Вже тиждень відкатав на цій Шкода Фабії в таксі. Хочу розказати про її плюси, мінуси, чи варто її брати в оренду. Погнали! Так, починаємо. Це авто дискомфорт класа. Тут комфорта ніякого немає. Є тільки дискомфорт. Ну, проходить вона в стандарт. І це той автомобіль, де ти вчишся радіти дрібницям. Перша дрібниця — це що лампочку, бачите, поміняли на якусь лінзовану, і вона нормально світить. Не треба багато очікувати від цього автомобіля, і тоді він вам зайде. Зайде він вам, якщо ви взяли її для себе, так вам, звісно ж, сподобається ціна на обслуговування, на гуму. Бачите, 14 гума. Тут гума не лиса, чого? Бо 14 гума, вона стоїть копійки, це не 17, там, не 16, блін. Вона стоїть копійки, можна дозволити купити нову. Так само тут амортизатори маленькі, рычажки маленькі, тормозні колодки маленькі, там, все це недорого. Тобто обслуговування вас приємно порадує, масла треба менше, бо тут літровий двигун. Так, дивимося, що по салону мені сподобалось. Мені сподобався руль. Його перетягли замість пластикового, добротний такий класний руль. Добротний класний руль, дивіться. Вообще, от, мені він подобається. Це трошки підтяганий. Тут, бачите, 184 пробіга, але в цілому авто живе, не затягане. Ну, чехли тут, звісно ж. Ще мені сподобалася ця крутілочка, вона, ну, додає дороговізни, якось витягує, весь дизайн тримається на цій кнопці. Воно тут пише, що AUX є, але його насправді немає, бо за нього треба було доплатити з салона, і тут би торчала б ця штучка, куди втикати. Нема, коротше, нема. Ну, в принципі, це всі плюси, які от так от можна було б відмітити, але насправді то є ще два неочевидних плюса, які я навіть не ждав. Перший — це ходовка. Блін, ну, це автомобіль Б-класа, коротка база, легеньке авто, і ти не ждеш, що воно буде нормально їхати там по ямах і так далі. Але він з'їдає ями, тут дуже приємна ходовка, я вам скажу, дуже приємна. І, звісно ж, ви в цьому автомобілі, от на ньому багато наїжджати, ну, не дуже так і комфортно буде, але не за счет ходовки, а за счет сидіння. От саме сидіння, ну, бажає краще, мені здається. От сидіння, воно псує от враження від їзди, от чесно вам скажу. А от ходовка, ну, це мегатопчик. Це те, що от я не очікував, але воно є. Це перший момент. Другий момент — це двигун. Він тут літровий, він тут без турбіни, він на 75 кінських сил. І, блін, я думав, це буде овощ овощем, а він так нормально нарізає, я вам скажу. От чесно. Ну, а якщо не їздить, тут бортовий розумний дуже, він вам каже, що чувак, ти вже їдеш 45 кілометрів, пора включити п'яту передачу. Якщо не включать так, як він каже, то авто дуже резвеньке і класно їде, я вам скажу. От ви не будете відчувати себе, ну, якимось ущербним чи що. Ви будете їхати, як всі. Ну, нормально, нормально. Цей автомобіль дозволяє їхати, маневрено об'їжджати, все там розганятися. Там, ну, якщо у вас включена правильна передача, то ви гарно їдете. При цьому всьому він не гуде, як дурний. Типу, ви будете їхати 100 кілометрів і немає якихось там зайвих шумів від двигуна, що він на взльот такий. Нема. Це приємний, класний двигун, і я в шоці просто, чесно кажучи.
Да, ці два моменти, які мені сподобалися. Що ще про. А, давайте про пасажирів, це ж у нас про таксі. То водієві отут мені комфортно сидіти спереді, сяду за собою посижу. Ну, а сідать, сам процес посадки зручний. А вже сидіть тут незручно. Це, звісно, неудобно, але люди замовляють стандарт і до них приїжджає авто стандарт. Все так, як і має бути. Ну, мені незручно, у мене від коліна впираються, я скільки там, 180, майже 180 у мене зріст. Впираються, сам за собою впираються. Але давайте глянемо, як я отут сяду. Бачите, тут уже запас є. Ну, відчуваєте, да? О, тут уже по-багатому. Але буде чесним, що ну, незручно. Незручно сидіть ззаду. Спереді зручніше на порядок. Ззаді сидіння взагалі жахливе, як на мене. Воно максимально вертикальне, і тут ще якоїсь підтримки хотілося б, нічого тут немає. Ну, жах. Жах, я б ззаду не їздив би. Ну, я і не їжджу. Так що, якби. А пасажири, ну, скільки заплатили, скільки комфорту й отримали. От така вона реальність. Багажник там за мною, його немає. Ще плюс тут валяється запаска, бо тут газова стоїть. Давайте про витрати. Я не сильно багато заміряв, так вийшло в мене. Ну, в цілому десь дуже похоже, що вона близько 7 літрів газу споживає. А бортовий по бензину показує мені 5,5-6 десь отак от. Ну, це без кондьоріка. З кондьором, то я думаю, буде більше, бо на малопотужних двигунах от кондьор от більше з'їдає, звісно, чим на якихось там 100 сильних там і так далі з турбінкою. Тому отак от. Що вам хочу сказати, що чи варто його брати в таксі? Звісно же, звісно же. Є таксисти двох типів. Перші, які таксують для душі, а другі, щоб заробити гроші. Так от, якщо ви хочете заробити гроші, то беріть оцю машину.